Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний салат «Грибна поляна». Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. І так, для салату нам буде потрібно відварені яйця, відварену картоплю, пожарене куряче філе, готові мариновані шампіньйони і будь-яку зелень, хто яку полюбляє. У мене буде кріп і петрушка. Салат будемо заправляти майонезом. Його приготуємо самі. Нам потрібно в чашу налити двісті грам соняшникової олії. Обережно розбиваємо одне яйце, так, щоб остався жовток цілим. Додаємо сіль і цукор за смаком. Додаємо одну чайну ложку лимонного соку, одну чайну ложку гірчиці. У мене солодка, я беру таку повну чайну ложку. Опускаємо блендер на низ чаші прямо на жовток і включаємо блендер. Поступово будемо піднімати його доверху. Чим більше ми збиваємо, тим більше він стає густіший. Ось такий виходить густий і дуже смачний майонез. Салат будемо збирати в глибокі мисочки. Накриваємо її харчовою плівкою, тоді буде краще вийняти салат. Викладаємо грибочки шапочкою вниз, це і буде наш верх салату. Далі беремо нашу зелень, нам потрібно її буде мілко нарізати. Присипаємо зеленню грибочки і змащуємо майонезом. Краще викласти майонез з кондитерського мішечка, зробити сіточкою. Але у мене його не було, я просто змастила. Далі беремо варені яйця, натираємо на тертку.
Викладаємо яйця, змащуємо майонезом, пожарене куряче філе нарізаємо, викладаємо на яйця і також змащуємо майонезом. Натираємо варену картоплю. Це буде останній шар нашого салату. Викладаємо. Виймаємо, ми ставили салат в холодильник на годину, вийняли його і перекладаємо на тарілку. Наш салат готовий. У нас виходить красивий і дуже простий в приготуванні салат.